4 червня у приміщенні міської ради відбулося пленарне засідання позачергової сесії. Одне з нагальних питань, що розглядалося депутатами – затвердження даних для виготовлення грошової оцінки земель. Міський голова Тростянця Юрій Бова пояснив присутнім, що оцінювати спеціалісти будуть виключно забудовані території у межах міста.
Не телевишка, не будинок житловий коло телевишки.
Я понял, просто забудовані.
Жоден із... Ні, вона і забудована, але вона не в межах міста. Жодна метр квадратної території, яка сьогодні знаходиться в землях сільських рад, не включена в цю цифру.
Питань немає.
Тобто тут виключно тільки те, що сьогодні є. Я ще раз наголошую, откуда ми взяли цифру 3048. Ми взяли із 97 року, як інститутом, вірні, не інститутом, головним управлінням геодезії, картографії та кадастру при Кабінеті міністрів України, Українське археогеодезичне підприємство робило встановлення межових знаків по місту Тростянцю, 97 рік. Оця є вещь, ви можете кожен з нею підійти, якщо необхідно буде ознайомитися з Дудником, там, без Дудника, і побачити, де є подстанція електро, де межові знаки стоять і все остальне. Некоторі з них, більшість з них була тоді встановлена в 97 году. В 98 году по цим межовим знакам була проведена грошова оцінка земель, от, і інших картографічних документів сьогодні Тростянця немає.
Рішення про проведення нормативно-грошової оцінки земель Тростянця депутати прийняли, а спеціалісти пообіцяли виконати роботу у найкоротший термін. Жваву дискусію викликало питання про доцільність вивчення можливої заборони вживання алкоголю в громадських місцях у вечірній час. Звичайно, якщо міськрада примусить кафе та бари закриватися, наприклад, об 23:00 чи опівночі, це зачепить інтереси місцевого бізнесу. Але ж водночас і зменшить кількість правопорушень та порушень громадського порядку. Депутат міськради Василь Гуренко у сесійній залі активно відстоював інтереси власників кафе та барів.
Я являюся ще головою Асоціації промисловців і підприємців, і на сьогоднішній день пояснити підприємцям, чого це їхній бар не буде робити. Він взяв ліцензію, він розчитував на це, що будуть робити.
Думку тих тростянчан, які не задоволені роботою барів після опівночі та тим, що місцева молодь має нагоду всю ніч випивати, а потім дебоширити на вулицях, висловила депутат від соціалістичної партії Надія Шевлякова.
Я вам скажу, що жителі без того, що я не втручалася, нічого не казала, навіть ми про це питання не піднімали, люди самі піднімали питання щодо того, що треба обмежити роботу злачних закладів.
Одноголосно.
І не тільки тому, що вони їдуть там десь у якийсь інший бар, а тому, що вони не тільки в місті, але вони і в лісі витворяють там Бог знає що.
А як же там закривати?
І є такі приклади. Ну, справа в тому, що люди самі, і це ну я ж вас не Перебивала, Василь Васильович.
Ну, в лісі як ви закриєте? За кожну сосну по 200 гривень.
Справа в тому, що люди, це написано протокольно, зафіксовано, що люди ці виступали за обмеження роботи всіх наших закладів, які торгують алкогольними напоями і працюють тут допізна.
Василь Васильович.
Це я висловлюю думку жителів свого округу і округу сусіднього, навіть, де мені пощастило побувати.
Депутат Василь Гуренко назвав людей, думку яких висловила Надія Шевлякова, самогонщиками. Опозиційні до міського голови депутати взагалі не дозволили міській раді працювати над вивченням доцільності заборони торгівлі спиртними напоями у нічний час. Таким чином, кишені бізнесменів не постраждають, зате здоров'я місцевих мешканців, зокрема молоді, погіршиться. Не менш важливим було питання про перерахунок кількості споживачів гарантованих послуг. Зокрема, йшлося про подальше фінансування закладів культури, яке минулоріч обмежили на 800 тисяч гривень.
Якщо ми зараз це питання не розглянемо, у нас в наступному році знову знімуть 800 тисяч гривень з клубних установ з фінансування. На ремонти, на костюми, на баяни, на концерти, на все інше. 800 тисяч гривень з нас знімуть просто. На Гаївський клуб, на його відновлення і все остальне. Ми повинні це питання направити в районну раду згідно діючого законодавства до 1 серпня. Ми не знаємо, будуть у нас сесії, не будуть сесії, буде готово, не буде. І каже затягування времени, каже сесія, у прошлому году ми не встигли на 2 тижні. Ми подали не до 1 серпня, а подали 15 серпня. Подали це питання, і воно не було вже розглянуте. І ми потеряли в цьому році 800 тисяч гривень, які повинні були йти на утримання клубних установ. Ми просто людей наших обмежуємо в нормальних послугах. От і все. І не поважаємо наших працівників, які працюють в галузі культури.
Міський голова Юрій Бова детально пояснив присутнім необхідність встановлення міськрадою власного обрахунку споживачів.
У нас є два варіанти. Перший варіант – це міська рада приймає рішення обрахунок по методиці. І ми це рішення направляємо в районне фінансове управління плюс районна рада. Для того, щоб нам згідно цього обрахунку дали кошти з державного бюджету. Другий варіант. Якщо ми це рішення сьогодні не приймаємо, якщо ми його не приймаємо і не надсилаємо до 01.08.2013 року, то районна рада, то тоді приймає рішення просто районна рада, не дивлячись на ніякий обрахунок, просто дивлячись в стелю.
Правильно. Приймає рішення одна рада.
Просто ми судимося зараз. Суд каже про те, що сьогодні ви праві, про це право, ви берете методику, дивитеся, правильно читаєте. Тільки районна рада має право сама, якщо ви не дали цей розрахунок до першого числа, і у вас немає угоди, то районна рада сама каже, ну, дамо ми 200 тисяч. Нічим не обґрунтовуючи, що 200, кому це нужно, кому хватає, на костюми є чи немає, на зарплату є, просто 200. І живіть як хочете. Тепер ситуація. Тобто, оце сьогодні, либо ми приймаємо рішення, либо ми його не приймаємо. Тепер я сторонник того, щоб ми приймали рішення. Нас вибрала громада, яку ми повинні захищати. Що у нас є? У нас є 6 закладів.
Не знаю. На голосування.
Да, 6 закладів у нас є. Є кількість місць в них.
Юрій Васильович, ну воно ж у нас є, ви ж дали ваше.
Я секундочку. Є, і є, дивіться, перше це. І друге, що у нас є, ще є РБК, Василь Васильович.
Та не те питання.
Помилкова позиція депутатів районної ради в тому, бо завжди Третятька виходить і каже, це ви у нас заберете гроші. Держава, я вибачаюся, як, ну, я трошки зверху, скажімо так, Верховна Рада України, приймаючи державний бюджет, спускає на город для наших шести закладів, для нас спускає. Загалом, я взяв ось табличка ця, 1 427 000 на заклади культури. Я називаю, пишу, 1 427 000. На наші клуби, на ці шість закладів, ні на який будинок культури. Считаючи яким чином, є норма на одну людину 70, по-моєму, 72 рубля 24, 20 копійки на одного жителя Бурині, Краснополя і Тростянця должно бути йому надано клубними установами послуг. А як ми з ними цими коштами розподілимося? Ми повинні з них, цих коштів, оплата праці працівників, тобто гудки і все остальне, ремонти, енерго, забезпечення і тому подібне. Тобто ми повинні ці деньги розподіляти. Тепер, що виходить ще одне? Но ми маємо право ці отримати 1 427 000, якщо ми маємо по цій методиці 100% оцих місць у нас є. Вспомніть, пожалуйста, клуб Доковський був. При Совєтському Союзі держава Україна, ну, вернее, СССР, побудувала клубних установ ровно стільки, скільки було достатньо на, ну, город. Був Доковський клуб, ще був ж клуб железнодорожний, але нас не було тоді Палаца Голіцина.
Железнодорожный.
Тоді оцей город Тростянець мав 100% забезпеченості населення міста клубними закладами. В кожному районі був свій клуб. Зараз у нас клуб Доковський закрився, і у нас залишилося 70, скільки там відсотків? 70, 73-45. 73-45% у нас зараз залишилося власних клубів. Поэтому ми із цієї суми, яка нам дає держава, должны от 1427 гривень, я условно кажу, да? 75%, 73-45% залишити на міську раду. І тут в сесійному залі у 2014 году розподіляти ці кошти, скільки з них піде на Гаївський, на все остальне. І інші кошти 26, 55, да? 55% віддати на районну раду.
І районна рада визначає, куди ці кошти діти. Вона каже, що ми виділяємо на РБК і тому, хай куди хочуть виділяють. По суті, оці послуги, 20%, яких у нас не вистачає, нам повинні надавати РБК за нашою з вами пропозицією. Ми з вами затверджуємо, ну, і комісії, і так далі, план діяльності на год. Які заходи? Допустим, спільне проведення масляної. Спільне проведення масляної. РБК нам допомагає його проводити. Це міське свято, це ж, ну, це не там, десь село зараз приїжджає в Ромля, правильно? Дальше. Чорнобильці возле пам'ятника собираються. РБК вивозить апаратуру і нам допомагає проводити. Тобто, а це 20% йдуть на районну раду для того, щоб вони в місті робили теж заходи. Це не на фінансування Дому культури. На Дом культури, на це вещи. Держава, Верховна Рада на Дом культури окремо по формулі так само дає окремі кошти. У мене зараз немає зараз цієї цифри. Сюди йде окрема формула, там теж є, що сюди 70, скільки там гривень, 72-32 гривня на людину. То сюди,
Там ще більше, там десь близько 100 мільйонів.
а, ще з коефіцієнтами. То сюди теж є сума гривень, яка йде на утримання РБК. Тільки там вважається все населення району, там населення району умножить на оцю суму, яка доводиться на одного мешканця. Тобто отсюда в РБК району просчитує держава ці кошти. А це що? Це дополнительне фінансування, яке у нас з вами забирають через те, що у нас немає одного, ну, вірніше, не одного клуба, а недостатня кількості місць. Якщо ми зараз кажемо, що нам треба отремонтувати клуб в ГАІ, то ми повинні ці ж кошти взяти у держави, щоб їх отримати і поставити на ставку завідуючу, культработника, якогось там ще баяніста, і на ремонт, а потім ще на содержание, коли відремонтують.
Це на содержання чи на ремонт? Ні, я вас прошу, ці гроші виділяє держава.
Ні, ці гроші йдуть на оплату праці, на ремонт, енергоносителі, канцтовари і там все остальне інше.
Так.
На повністю утримання клубних закладів всіх, на фарбу. Понимаєте?
Який ремонт? Це питання таке треба, текущий.
Любий, любий. От ми з цих коштів у прошлому году брали, делали ремонт клуба Заводського.
Да, капітальний ремонт.
З нього капремонт ми делали цих коштів, державних коштів. Поэтому ми зараз мову ведемо про 2000, ми не ведемо мову про 13 год, ми зараз кажемо 2014 рік. Ми зараз вже в стадії бюджетного процесу починаємося. Ми на 14 рік будемо забивати, будемо просити від держави ці кошти, щоб на нормальне утримання. Ми костюми купили на Заводського ветеран у 2007 году. Після цього ми нічого не міняли, у нас немає ні копійки грошей, ні копійки. У нас так замовлення немає так само, в Смородині немає нічого. От нема зараз Саша Нужненка, він правильно каже, що давайте в клуб Смородянський ще ведемо культ працівника, де там є якась на приметі. А немає що його утримати. У нас сьогодні за 13 год заложена зарплата по клубам і взагалі на утримання. У нас немає копійки грошей на опалення на осінь. У нас немає копійки грошей на заробітну плату з августа місяця. Тому що район узяв, дивлячись не нашу формулу цю, він каже, ми не давали формулу, ми вам кинули, дивіться, із пришедших державного бюджету Нам прийшло 1 427 000 на клуби. Клубам. Виключно, це цільові кошти. Це не на зарплату Вові, нікому абсолютно. Це виключно клубам. Нам залишили з них 620,125, а ушло це міській раді на утримання клубних установ. А 807 065, оце пішла ще районна рада, це діла. Я не хочу далі розбиратися, де вони їх діли. На минулій сесії із РБК забрали 100 тисяч гривень коштів, вилучено було, знято. Тобто, а ми сидимо тут зараз думаємо, як там, і мені стидно сьогодні слухати кожен раз Шинка, чому за ці годи не можна ремонтувати, тому що у нас тільки в цей год забрали 807 тисяч. В прошлом году забрали 800, тоже деньги и так далее. То есть,
А по формулі 300, да, має забирати? Ну, якоби
а повинні були забрати із цієї суми 20, там, ну, то есть, да, должны були забрати 20, там, 6%.
26,5%. Ну, грубо 300. Четверту частину.
Четверту часть. І було б 300 там з копійками, там 350 тисяч, а 500 у нас залишилося. І ми за ці 500 тисяч спокійно зробили ремонт на 400-400, зробили обладнання, а інші деньги купили краску, там, інші якісь речі і так далі, дітям нашим, ті, що ходять в ці клуби, на гуртки і тому подобне. Оце вся система. Ми зараз кажемо району, давайте почнемо виконувати закон. Сесія подає вам всі цифри, ви збираєтесь на комісію бюджетну свою в районі, фінотдел, наші цифри дивіться. Якщо ви з ними не згодні, аргументуйте. Якщо ви з ними згодні, підписуйте угоду, і тоді на оці сума денег 350 тисяч гривень, що вилучать у нас в следующем году, РБК чітко в договорі буде зазначено, які конкретно масові заходи, послуги вони нам будуть робити на території міста. Івана Купала Нескучному, афганців праздник озвучують, чорнобильців, там звіт міського голови Доми культури обеспечують технічно і світом палять, якісь інші речі. Буде прописано угодою. От тоді вона і укладається. І ми всі спори знімаємо з цього питання. Ось вся ситуація. Я вам її розложив, кажется, по полочкам. Не голосуючи зараз за це рішення,
Нарешті, з великими потугами таки було прийнято коефіцієнтні ставки для сплати за оренду приміщень, що перебувають у власності міськради. Каменем спотикання була сума оренди приміщення для редакції засобів масової інформації. Нагадаємо, редактор комунального підприємства Тростянецької районної ради, редакція газети «Новини Тростянеччини» вимагав встановити йому плату за користування будівлею у центрі міста 1 гривню на рік. Міська рада запропонувала застосувати до цього підприємства коефіцієнт 5% від грошової оцінки будівлі. Зійшлися на нейтральній цифрі 3%.
При пропонованій цифрі 5% річна орендна плата становить 5866 гривень, місячна 488 гривень.
За приміщення площею 78,9 метрів квадратних у центрі міста. Якщо розглядати вчорашню пропозицію, яку пропонували депутати на бюджетній комісії 3%, це сума 3 519 гривень 60 копійок річна, 293 гривні місячна орендна плата.
Без обговорення та аргументації опозиційні до міського голови депутати відхилили проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації для однієї з земельних ділянок майбутнього промислового парку.
Нам треба присвоїти йому кадастровий номер. Без кадастрового номера ми не подамо пакет документів. Область Юрій Павлович зробив вже, обласне управління економіки зробило буклети презентаційні по інвестпарку, повністю все вже зроблено. Тільки непонятне питання, що ми, ну, як ми, концепцію затвердили, що там він буде. 40 га в межах міста. В межах міста ми кажемо, ми нікого не зачіпаємо. Вони там от ці претензії Мирошниченка на ті там землі, ні Поляковського, нічиї абсолютно. Є питання по цьому? Войто по двом уже сделал, на следующую сессию в конце июня він на отстойники бывших завода, и там, де у нас нефтебаза, уже документацию заканчиває делать, на следующую сессию він її вже нас винесе для затвердження і присвоєння кадастрового номера. Залишається ще одна ділянка, реєструємо її, присваємо кадастровий номер і веземо пакет документів у агентство по залученню іноземних інвестицій для реєстрації промислового парку на території міста Тростянця. Першої черги. Нема заперечень? Станіслав, що там за ситуація?
Юрій Анатолійович, ми вже це обговорили, давайте перейдемо до голосування.
Може, щось треба додатково пояснити? Де це, що це? Це в межах міста. Дали, в чому була сложність? Держкомзем розбирався, які це землі, це призначення. Дали нам довідку з землі промисловості, транспорту і зв'язку, що можна нам їх розсматривати і включати їх в промисловий парк. Якщо немає бажаючих виступити, немає бажаючих виступити? Питання якісь немає? Поставлю на голосування проект рішення про визнання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки міській раді по вулиці Набережна землі біля полів фільтрації колишнього цукрового заводу, як доповнив зазначені в концепції створення промислового індустріального парку, там за номером, по-моєму, 2, якщо не помиляюсь, ця земельна ділянка. Тобто не було путання, що там якусь іншу земельну ділянку. Те, що зазначено, нами вибрана і сесією затверджена. Хто за дане рішення, прошу проголосувати.
Раз, два, три, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
16. Хто проти? Утрималися.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
6. Рішення не приймається. Василь Васильович, ви зрозумієте, що ми без цього рішення не можемо подати нашу концепцію на затвердження. Розумієте, так?
Власні дії опозиційні до міського голови депутати не пояснили абсолютно ніяк. Схоже, мали вони єдину мету – будь-яким способом перешкодити створенню нових робочих місць та розвитку промисловості.